Реабілітація поруч із домом. Золотоніська громада на Черкащині відкрила медичний центр, де військові після поранень та хвороб можуть покращити здоров'я. Для місцевих захисників все безплатно. Які послуги надають, знає наша Ольга Косенко.
У клітці для кінезітерапії військовий Володимир Пряда виконує вправи. Спеціальні пристрої створюють ефект невагомості. Так, каже інструкторка, можна швидше та ефективніше повернути рухливість м'язів.
Доторкнись. Тобто його руки абсолютно активні, а без цієї системи він не зможе. Тобто м'яз підключений, він іннервований, але він дуже слабий.
Володимиру п'ятдесят три. Захищав небо у лавах П П О. Через велике навантаження в нього стався інсульт. П'ять місяців лікувався в різних шпиталях. Прогнози лікарів не тішили.
Казали, може ходити, але рука не буде двигатись. Але коли ми сюди попали, ми зрозуміли, що в нас все вийде. Це у нас все йде зараз тьфу-тьфу-тьфу на поправочку.
Тут, в реабілітаційному центрі у Золотоноші, проходить вже другий курс. Інструкторка Оксана Насадюк щоразу ускладнює завдання.
Пацієнт хитрить, він робить вправи здоровою рукою. І тепер я бачу, що він працює сам.
Після клітки ходьба на ременях. Так, після інсультів навчають заново орієнтуватися у просторі.
Молодець. Тобто ми вже бачимо м'яч. Стоп. Переступай. Молодець.
У сусідньому кабінеті свої перші кроки робить пацієнт з компресійним переламом хребта. Чутливість ніг відновили за дванадцять занять. Є в центрі і психолог, причому сеанси проводить і для сім'ї пацієнта.
Відбувається процес адаптації не тільки до нових умов військового, а і родини до військового і того досвіду, який він їм приніс в родину.
На закупівлю спеціального обладнання для реабілітаційного центру витратили понад два з половиною мільйони гривень бюджетних та благодійних коштів. Нині тут працює з півтора десятки фахівців, та їх все одно бракує.
Переманюємо, да. Медики, які погоджуються проживати і працювати у Золотоноші, їм місцевий бюджет компенсує плату за комунальні платежі і за оренду житла.
Для жителів Золотоніської громади реабілітація в центрі безкоштовна. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.